Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як я готую торт Наполеон, свій фірмовий рецепт. А також розповім декілька секретів, як зробити торт хрумким. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте покласти вподобайку, підписатися та залишити коментар. За все нам потрібно приготувати тісто. А для цього беру 75 грамів холодної води. У мене навіть є ось тут лід, як бачите, майже розтопився. Вода повинна бути дуже холодна, тому я додаю ось цей лід. Далі додаємо 1 столову ложку оцту. Я використовую винний. 1 столова ложка – це приблизно 12-13 грамів. А також одне яйце. Яйце в мене з холодильника. Та все це змішую. Це будуть наші вологі інгредієнти. Ось так добре розмішали. Далі це повертаємо назад в холодильник, можна навіть до морозилки, щоб ці продукти, тобто вологі інгредієнти, були дуже холодні. Це робимо для того, щоб не зігрілися наші вологі інгредієнти, допоки ми будемо займатися основною частиною тіста. В широку ємність з невеличкими бортиками, у мене ось така скляна форма, висипаємо 330 грамів борошна. Можна також це все зробити на робочій поверхні. Ось так. Та беремо 200 грамів масла вершкового. У мене масло з морозилки. Бачите, повністю заморожене. Ось. Заморожене. Та будемо це масло натирати на грубій терці. Занурюємо масло до борошна та натираємо. Все робимо дуже швидко. Нам потрібно, щоб масло зберігалося якомога довше холодне, заморожене. Всі продукти повинні бути дуже холодні. Звісно, окрім борошна. Швидко натираємо масло в наше борошно, щоб утворилася ось така масляно-борошна крихта. Постійно повертаю шматочок, щоб він не грівся там, де тримаю руками. Тому що масло повинно, як я вже казала, залишитися замороженим, ще досить холодним. Цей рецепт в мене вже дуже багато років. Це мій фірмовий рецепт Наполеона. Коржі виходять дуже смачні та листкові, тобто з прошарками. Зробити його дуже легко, тобто цей торт, а виходить неймовірно смачний, такий, як у дитинстві, як ми їли раніше. Довго не трем на одному місці. Занурюю масло з усіх боків в борошно і один раз тільки донизу проводжу. Раз, знов занурюю, знов проводжу. Тому що масло саме по собі прилипне і утвориться звичайна масляна маса. А нам потрібно, щоб масло змішалося з борошном. І далі при випіканні воно прослоювало наше тісто. Тому цей крок обов'язковий. Якщо будете дотримуватись всіх рекомендацій, які я надаю, тому що я розказую все дуже докладно, без ніяких секретів, щоб вийшов ідеальний Наполеон, тоді у вас цей торт вийде 100%.
Ось така масляно-борошняна суміш повинна утворитися. Робимо посередині невеличке заглиблення і дістаємо нашу холодну вологу суміш з холодильника. Вливаємо яєчну суміш до борошна, далі збираємо тісто. Не забуваємо додати дрібку солі. Чому не замішуємо, а саме збираємо? Тому що нам потрібно, щоб об'єдналися вологі та сухі інгредієнти, проте не вимішуємо довго, того, щоб все склеїлося, до того часу, щоб все склеїлося. Тому що якщо ми будемо довго замішувати, то масло розтопиться і вже не вийдуть гарні прошарки тіста. Робимо все дуже швидко, щоб масло не топилося від тепла рук. Нам не потрібно вимішувати тісто, як бачите, ось головне, щоб всі шматочки зібралися докупи. І ось таке неоднорідне тісто повинно утворитись. Дивіться, бачите, воно ще не дуже добре тримає купи. Це тісто нам потрібно замотати в харчову плівку. Ось так. Загортаємо плівку та відправляємо на декілька годин до холодильника. Допоки охолоджується тісто, у нас є час для того, щоб підготувати заварну основу для нашого крему. Для цього в ємність до каструлі чи ронделя виливаю 500 мл молока. Далі додаю сюди ванільний цукор, 2 чайні ложки, та відправляю на вогонь, щоб воно прогрівалося. Доводимо до кипіння, проте не кип'ятимо. Молоко повинно прогрітися до температури 80 градусів. Для того, щоб в заварній основі не утворилися грудочки, нам потрібно до 200 г цукру додаємо 25 г крохмалю кукурудзяного. Це ось такий невеличкий секрет, тому що дуже часто змішують яйця з цукром, після чого утворюються грудочки, які дуже важко розбити, яких важко позбутися. Додаємо дрібку солі та змішуємо вінчиком. Крохмаль змішається з цукром, і цю суміш буде легше вводити до яєць. Ось як бачите, грудочки крохмалю вже розійшлися. Ось такий крохмальний цукор утворився. А далі до миски розбиваємо яйця. Нам потрібно на дану кількість 4 яйця. Ось так. Далі яйця змішуємо між собою вінчиком. Допоки у нас ароматизується молоко з ваніллю, до тих пір нам потрібно підготувати ось цю яєчну цукрову суміш. Як бачите, міксером я не користуюсь, мені вистачить тільки одного вінчика. Нам не потрібно, щоб яйця збилися якусь пінку, головне об'єднати жовток та білок між собою. І далі поступово починаємо всипати цукор з крохмалем, постійно змішуючи.
Головною запорукою смачного якісного торту це масло. Це якісне вершкове масло. Чим кращої якості буде вершкове масло, тим смачніший вийде торт. Ось так, дивіться, суміш без грудочок, однорідна утворилася, немає жовтка, який згорнувся від цукру. А тим часом вже підігрілося наше молоко, вже почало парувати. Далі ось це гаряче молоко тоненькою цівкою починаю вливати в яєчно-цукрову суміш. Нам потрібно заварити цю суміш, проте, якщо ми яйця будемо одразу надавати високої температури, піддавати високої температури, то жовток коагулюється і утвориться солодкий омлет. А нам потрібно заварити смачний, гарний крем. Тому поступово вливаємо молоко, для того, щоб яйця зігрілися і не піддалися шокової температури. Далі повертаємо цю суміш назад до каструлі. І тепер, запасаючись терпінням та часом, постійно помішуючи на температурі нижче середньої, постійно помішуючи, уварюємо до загустіння, до перших великих пухирців, які взриваються на поверхні нашого крему, тобто заварної частини. Добре походимось ось так в куточках усіх і по дну. Якщо ж підгорить щось знизу, заварна основа, тоді і крем буде мати гіркий неприємний присмак та аромат. Поступово помішуючи, ось наша заварна частина починає вже загусати. Дочекаємося перших великих пухирців, ось такі великі пухирці. І наша заварна основа готова. Далі не заварюємо, тому що густіше наша заварна частина не стане, проте є ризик того, що може підгоріти знизу. Дивіться, яка ця частина виходить глянцева та ніжна. Ось і все. Бачите, яка блискуча. І зовсім немає грудочок. Далі цю заварну частину виливаємо до ємності, в якій будемо охолоджувати. Далі, допоки ця частина заварна ще досить гаряча, додаємо сюди 200 грамів вершкового масла. Масло я використовую жирністю 82,5 або 83%. І змішуємо. Нам потрібно, щоб масло повністю розчинилося в цій заварній основі. Основа ще гаряча, то масло швидко розчиниться, що надасть нашому крему гарної шовковистої текстури. Ось ще є невеличкий шматочок. Перевіряємо добре, щоб повністю все масло розчинилося. Намагаємося цей шматочок контролювати, щоб не залишився грудочкою. Ось масло повністю розчинилося. Дивіться, який гладкий крем утворився. Яка блискуча, ніжна в нього структура та консистенція. Подивіться на цю поверхню. Глянцевий, глянцевий. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт наш крем та відправляємо в холодильник, щоб він повністю охолов на декілька годин. Проте краще на ніч, так за цей період крем повністю охолодиться. Добре по всій поверхні проходимося, охолоджуємо. Тісто добре охололо, ось таке воно зараз тверде, цупке. Нам потрібно його розділити на 10 рівних частин. Я зробила це на вагах, так мені зручніше і виходять коржі одинакового розміру. Один шматочок залишаю для роботи, всі інші ховаю в холодильник, щоб вони не грілися та не розтоплювалося масло, яке є в складі нашого тіста. А тісто, щоб не завітрювалося, зверху накриваю тією ж самою плівкою, в якому і охолоджувалося моє тісто. І до холодильника. Робочу поверхню посипаю трішки борошном. І далі все робимо дуже швидко. Нам потрібно розкачати наш корж перший. Круглої форми намагаємося сформувати. Тим часом вмикаю розігрівати електричну піч до 180 градусів. Переношу тісто на килимок. Так мені буде зручніше розкачувати і не потрібно буде переносити після цього і не доформувати його. Викладаю кільце, яким буду вирізати форму. Розсувне кільце я вибрала. Ось так. Оці окрайчики, які залишаються, я їх не викидаю. Далі, для того, щоб наші коржі були більш акуратні ззовні, наколюю кожен корж виделкою. У мене ось тут поміститься ще один корж, тому розкачую поруч ще один корж. Далі ще один корж розкачала. Ці кінчики ми будемо випікати окремо, тому що, щоб вони зараз не підгоріли. Наступний корж також наколюю вилкою і випікаю. Випікаються такі коржі приблизно 5-7 хвилин. Переношу коржі на форму, перевернуту догори ногами, догори дригом, і відправляю до печі. Тісто повинно бути дуже тонесенько розкачане. Ось дивіться, дуже-дуже тоненьке. І так випікаю всі коржі. Та до ось такого стану випікаємо коржі. Золотавого. Ось такі. До речі, хочу замітити, що коржі я розкачую діаметром 20 см, проте після випікання вони досить зменшуються в діаметрі, приблизно стають діаметром 18 см. Отож, якщо ви хочете зробити торт, до прикладу, 20 см, тоді потрібно розкачувати з даної кількості тіста потрібно зробити менше коржів, тобто меншу кількість, до прикладу, 9 коржів, а не 10, і розкачувати їх діаметром вже 22 см. Тоді торт вийде діаметром 20 см. Отож, далі перекладаю їх на решітку, тобто готові коржі, і залишаю до повного охолодження.
І ось коржі я випекла. Дивіться, яка краса виходить, які гарні коржі. Далі залишків, які були, я сформувала один великий шматок і також його випекла. Це нам піде на декор, щоб обсипати зверху для крихти. І наразі будемо збирати торт наш. Для цього мені потрібен крем, який охолодився, добре стабілізувався в холодильнику. Збирати я буду на ось такій дошці, можна також і на будь-якій тарілці, яка вам підходить, подобається. Беру перший корж. Якщо є якісь нерівності, нам потрібно підрівняти. Для того, щоб сам корж не тріснув, я використовую звичайні кухонні ножиці та обережно ось так підрізаю, де мені потрібно. Ось на цьому буде краще видно. Ось тут є зубчики, які можуть не поміститися до форми. Я беру ножиці і обережно ось так підрізаю. Так корж не деформується, не ламається, проте виходить рівний. Ось так. Під низ покладу пергаментний папір. Далі поверх цього коржа викладаю розсувне кільце необхідним діаметром. Між коржем та кільцем установлюю ацетатну плівку. Збираю саме так. Так торт виходить рівний, гарний, акуратний. Його можна легко вирівняти, якщо є необхідність, якщо збираєте на замовлення, якщо печете на замовлення, можна вирівняти масляним кремом, тобто на масляній основі, до прикладу, ганашем чи сирним кремом, кліпсою фіксую. Для того, щоб прошарки між тортом вийшли одинакові, можна зважити крем та за допомогою ваги відбирати ту необхідну кількість, яка нам потрібна, і тоді прошарки будуть одинакові. Проте я роблю для домашнього чаювання, тому роблю все на око. Викладаю корж, зверху змащую прошарком крему. Намагаємося розподілити крем рівномірно. Можна також торт збирати за допомогою кондитерського мішка, тобто перекласти крем в кондитерський мішок, і тоді буде легше збирати. Далі наступний корж. Ось так. Сильно не притискаємо, щоб не розламати наші коржі. Викладаємо знову крем. На один прошарок іде приблизно 2 ложки, якщо робите без ваги. І так продовжуємо збирати до самого верху. Цей рецепт мій фірмовий. Торт виходить дуже смачний. Рецепт робочий, завжди виходить торт, коржі, все спрацьовує ідеально. Користуюся цим рецептом вже дуже багато років. Також в мене на каналі є неймовірно смачний рецепт наполеону сирного, тобто коржі на сирному тісті. Він також просто вау! Інакше не можу сказати, тому що він дуже і дуже смачний. Посилання залишу ось тут, подивіться, і якщо є бажання, спробуйте, скуштуйте, тому що той рецепт також дуже і дуже заслуговує уваги. Далі, коли висоти ось цього кільця розсувного мені не вистачає, я додаю за допомогою цієї ацетатної плівки, додаю ще один прошарок, встановлюю тут до половини його просовую, щоб воно мені додало висоти, і продовжую далі збирати. І останній корж.
Ось так. Змащуємо також кремом і трішечки крему залишаю для того, щоб покрити торт зверху, з самого верху. Після чого нам потрібно покласти торт на просочення. З таким кремом торт виходить досить м'який. Я дуже люблю м'який просочений наполеон. Проте, якщо ви любите хрумкий, тоді з таким кремом неодмінно розрізати його безпосередньо після збирання. Ми збираємо торт і декоруємо, і одразу розрізаємо. Тоді він виходить ось такий хрумкий. Якщо ж ви хочете його через деякий час скуштувати, тоді краще зібрати торт зі згущеним молоком та маслом. Такий торт буде довше триматися хрумкий. А також можна приготувати з кремом шарлот. Ось тут залишу посилання на крем шарлот, як зробити. Я робила хрумкий наполеон з вишнею, збирала з таким кремом, він вийшов досить хрумкий і довгий час зберігався хрумкий. Проте не забуваємо, що торт повинен зберігатися в холодильнику. А звісно, в холодильнику це холодна температура, після чого, як ми достаємо його з холодильника до кімнатної температури, утворюється конденсат, а конденсат – це волога, і, звісно, з часом будь-який наполеон просочується та стає м'яким. Навіть те, що йде з маслом. Кожен наполеон хрумкий можна назвати відносно хрумким, тому що це на певний період. Зверху торт накриваю плівкою. Я змінила дощечку на дерев'яну тарілку, тому що цю дощечку я хочу зверху використати для того, щоб вирівняти поверхню. І легкими рухами притискаю. Ось так притискаю для того, щоб наша плівка в контакт прилипла до поверхні торту. Дощечка рівна, мені зручно нею вирівняти поверхню. І таким чином наш наполеон вийде дуже рівний і дуже гарний. З боків він буде рівний за рахунок ось цього кільця, а зверху за рахунок ось цієї дошки, на яку ми встановлюємо якийсь вантаж. Я, до прикладу, встановлюю свою ступку. І під дією ось цієї ваги він просядить і вирівняється до необхідної форми. Самостійно. Далі ось цю конструкцію прибираю до холодильника на декілька годин, щоб він просочився. Обрізки, які спекла окремо, викладаю в зіп-пакет та перетворюю в крихту. Наш торт простояв декілька годин в холодильнику. Я зняла розсувне кільце одразу, тому що в мене торт гарно тримав форму. Проте плівку заліпила малярним скотчем, щоб трималося. Знімаємо ацетатну плівку.
А далі кремом, який залишився, вирівнюємо торт. Тобто ці ось такі ямки, які утворилися, щоб поверхня була гладкою. І також з боків змащуємо кремом, для того, щоб добре приліпилася крихта. Ось так. Ідеально рівних поверхонь нам не потрібно, тому що зверху ми ще будемо наш торт декорувати крихтою. Чим ми зараз і займемося. Ось бачите, чому я підкладаю пергаментний папір, тому що дуже зручно підняти торт з підложки та, тримаючи в руці, обсипати торт. Я роблю це над окремою ємністю, щоб сюди ж назад і падали крихти. Можна крихти окремо ще просушити в духовці, щоб вони були більш золотавого кольору. З боків та ось так зверху посипаємо крихтою. Підштовхуємо пальчиками ось так до краю. І тут добре ось так фіксуємо наш кутик. Ось торт повністю обсипала крихтою. Повертаю його на тарілку. Трішечки приберу ось ці крихти та повернусь. А далі нам потрібно наш торт декорувати. Декорувати я буду лохиною та декілька гілочки хвойного дерева. Мабуть, сосна чи туя. Отож, до початку викладаємо хвою, до речі, я попередньо промила з содою. Ось так. А зверху на цю хвою викладаю ягоди лохини. Ягоди також промиті та просушені. Довго їх не терла, щоб зберегти ось такий, як ніби іній зверху на ягодах. Тому я їх просто замочила в розчині з содою і залишила на певний час. Далі злила воду та залишила, змила під проточною водою і залишила на паперовому рушнику, щоб вони повністю висохли ягоди. Я декорую для домашнього чаювання, тому ягоди я ні на що не прикріплюю. Проте, якщо ви такий торт робите з таким декором на замовлення, тобто чи для подарунку на виніс, тоді бажано ягоди прикріпити на крем, щоб вони добре були зафіксовані і під час транспортування не розлетілися по всій коробці. Ось такий ніжний та гарний торт в мене вийшов. Зараз я його розріжу, покажу вам, який всередині. Ви подивіться, як потає ніж. Дуже легко і дуже м'яко. Проте я вже вам казала, що зробити, щоб він залишився хрумким. А я люблю саме такий.
Ох, я ніколи не перестану співати дифирамби цьому торту, тому що цей рецепт найкращий. Він просто неймовірний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!